Доброго дня з центру Копенгагену. Потеребенькаємо за курей та яйця. Так от, нове, що мене здивувало нещодавно, це те, що люди, навіть заможні, з роботою, заводять собі курей, так, щоб були дві-три курочки, чотири, і несли свіжі яєчка зранку. Можна було піти, зібрати, зварити собі свіже прямо з-під курочки. От така цікава ситуація. То я працюю на фірмі, і у нас власник доволі заможня людина. Е, вже фірмі десь більше ста років, вони володіють фірмою в шостому поколінні, то у нього є теж курочки, і він живе тут неподалечку від центра, ну, звичайно, в приватному будинку. А вчора прийшов чоловік додому і каже, що два його колеги, вони працюють в ай ті, теж вирішили завести курочок, щоб несли свіжі яйця. Ну, яка ц-, які ціни на яйця в Копенгагені, то я зараз от перевірила. Е, дише, найдешевше це десь дев'ять гривень двадцять копійок, це я вже перевела в українські гривні, а подорожче це десь двадцять дві з половиною гривні. Ну, звичайно, тут є е, екологічні та не екологічні яйця, то я, ну, то і ціни від того теж відрізняються. Не знаю, на що люди заводять курей. Я вважаю, що більше для того, щоб, як то кажуть, данці хюке. Ну, це якби приємно, своя курочка несе яєчки, і ти їх їси. Гарного дня! То хотіла ще раз е, уточнити, що одне яйце коштує у Данії від дев'яти з половиною гривень до двадцяти двох з половиною за штуку. За десяток помножте на десять.